Це наш ідеальний кандидат.
Мене звати Фазіл, мені тридцять три роки.
Зараз ти будеш показувати образи, які ти маєш там для побачення, все таке. Ну, коротше, соберем какой-то тебе образец.
Да.
Прикольно, щоб ти класно виглядала. Ну, ти і так класно виглядиш, но будеш ще лучше. Вот. Давай ти нам покажеш зараз чуть квартиру.
Давай, пішли.
Де ти живеш? Ні-ні-ні, стой, іди сюди. Взуття у чоловіка, подивись. Вот это нахуй, що це?
Це, це, до речі, не все. У мене багато взуття, аксесуарів, одежі.
От по тобі бачу, що в тебе дуже багато догляду для...
Дуже багато. Я ще ж працюю в цій сфері.
Дуже багато догляду. Займаєшся.
Знімаюся у рекламі для брендів, моделінг, ю джі сі, можливо, знаєш.
Угу.
Давай.
Скільки ти заробляєш?
Реально по-різному. Ну, для Пуми я знімався. Це, знаєш, ну, не просто там <laughs> банери, от, знаєш, по всій країні були.
Для кого? Є. Угу. Чим ти займаєшся?
Ну, взагалі я навчаюсь, я ніде не працюю. Інколи там на зйомках, е, моделінг, е, ну і, в принципі, все, гуляю.
Угу. А звідки гроші, якщо ти не працюєш?
Е,
Гуляєш?
Десь може бути якийсь підробіток, а в основному батьки дають.
Угу. Коли в останній раз тебе було побачення?
Десь в попередньому місяці.
І як?
Несерйозно, я думаю.
Угу.
Ну, не відчула такого потягу і не відчула, ну, не, ну, почуттів не було, я думаю.
Угу. А чого ти очікуєш від сьогоднішнього побачення?
Ну, я надіюсь, що буде хороший хлопець.
Одружитись? <laughs> Ну, а чому ні?
Одружитись, аж так?
Аж високоінтелектуальні люди не шукають відносини. Нормально?
Да, согласен.
<laughs>